Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику третього та четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні третього листопада. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак, а це гарний час для посіву насіння сидератів та вітамінної зелені в теплицях, особливо в південних областях. Можна ще й попробувати посіяти насіння редиски, також в теплиці. Гарний час сьогодні для пророщування насіння для салатів. Працюємо з розсадою, робимо перевалку, пересадку, посадку. Для кімнатних рослин теж добрий час для пересадки, перевалки. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Але в ніякому випадку не обрізайте садові рослини сьогодні та не проводьте зелені операції на будь-яких рослинах. На жаль, третього листопада ще несприятливий день для заготівель, для збирання врожаю та для закладки на зберігання овочів, фруктів та ягід. Завтра, четвертого листопада, спадаючий місяць буде знаходитися вже в знаці Лев. Можна посадити озимі часник та цибулю. І все. Ми перевірили, і наші підписники теж перевірили, гарний врожай отримали. Саме третя, четверта фаза при посадці в знаці Лев. Розсаду не турбуємо в цей час. В садку при гарній погоді можна проводити обрізку дерев та кущів. Зелені операції проводимо на будь-яких рослинах, чи в саду, чи в городі, чи на підвіконні, на кімнатних рослинах. Поливи та підживлення в знаці вогню небезпечні для рослин, тому не поливаємо та не підживлюємо рослини. четвертого листопада ось уже й наступив гарний сприятливий час, сприятливий день для заготівель на зиму, для збирання врожаю та для закладки на тривале зберігання ягід, фруктів та овочів. Ось такий у нас ранковий випуск. Бажаємо вам гарного дня, усіляких вам гараздів, доброї погоди, благодатної погоди. Миру вам та добра. Зустрінемося сьогодні ввечері. А поки говоримо вам, бувайте здорові! На все вам добре!